Що ж, сьогодні я в ролі Локвуда буду розповідати вам про серію книг Локвуд і Ко або Локвуд і компанія від Джонатана Страуда. Якщо ви думаєте, що це дитяча історія, сьогодні я буду робити все, аби вас переконати у протилежному. Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть майже Катя, можливо, я трішечки в ролі Локвуда сьогодні, в мене навіть піджачок, я сьогодні в брючках, і от ми сьогодні будемо говорити про привидів, <laughs> і саме зараз в мене самі закрились двері. Що ж, як я вже сказала, сьогодні будемо говорити про ці прекрасні книжки, і якщо ви сумніваєтесь в тому, чи читати, одразу просто показую вам кількість стікерів, їх багацько, і щоб ви розуміли, цю серію я читала вдруге. Просто я її перечитала українською мовою, колись я її читала російською, от, на жаль, так, був такий певний досвід, але вирішила, що дуже гарне оздоблення, і я не можу собі не дозволити просто придбати їх всіх українською. А ось там, що в мене є трилогія Бартімеуса. Як я вже сказала, агенція Локвуд і компанія – це в нас друга серія Джонатана Страуда. Першою серією є трилогія Бартімеуса, якраз таки буквально вчора видавництво А-ба-ба-га-ламага анонсували ніби як четверта частина, але насправді це приквел «Кільце Соломона», де розповідається про те, що було з самим Бартімеусом до першої книжки. Якщо вам цікавий огляд від мене ще й на ці книги, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам це актуально. Ці книжки я ще не перечитувала, обов'язково це зроблю. Також прочитаю «Кільця Соломона», і тоді вам про всі чотири книги окремо зніму відео. Якщо, звісно, вам це буде актуально, обов'язково дайте фідбек в коментарях. Як бачите, настільки я люблю Джонатана Страуда, що не подивилася ще екранізацію, яку знімали, здається, на Нетфліксі, але там чомусь за певних причин, я думаю, через те, що було мало переглядів, серіал, на жаль, прикрили. Обов'язково виправлю цю ситуацію, я просто не по серіалах, але обов'язково подивлюсь. Взагалі, про що ця історія? Ви можете побачити, що в нас вся серія складає певну картинку, звісно ж, але в кожній книзі у нас є своя окрема історія. І всі ці окремі історії, вони створюють таку цілісну картинку. От як цілісну картинку, я думаю, що це буде краще, вони складають якраз таки оздобленням, корішками, так і загальну картину вони складають сюжетом. Перша книга у нас називається «Сходи, що кричать», і у нас розповідається про дівчинку Люсі, яка потрапляє до таємничого темного Лондона, аби знайти роботу, тому що вона хоче працювати саме в певній агенції. Лондон у нас кишить привидами і є певна проблема. Проблема з великої букви «П».
Все через те, що привиди просто настільки обнагліли, що вони бувають виходять і в світлу пору, але більше, звісно ж, в темну. Їх можуть бачити, відчувати, чути лише діти. Тому, власне, Лондон поділений на декілька агенцій. Якраз таки однією з таких, досить таки незвичною агенцією є Локвуд і Ко. Скільки разів за цю серію намагались прикрити певні чиновники, скажімо так, і недоброчинці цю нашу компанію, яка складається з трьох, пізніше з чотирьох із п'яти людей, але чи людей, але що там, не буду казати. І скільки ж разів вони намагались врятувати свої жопки, просто не перелічити словами. Знову ж таки, повернемося до оздоблення. Дуже гарні обкладинки. Я являюсь фанаткою просто художника Івана Соломи через те, що в мене також є його «Чарівник країни Оз», який нещодавно купила, знову ж таки, від цього видавництва. Дуже тематично, дуже класно, але єдиний моментик такий, колись моя подруга сказала, що я не буду читати Локвуд і Ко, тому що це якась підліткова, слюнтява, дитяча історія. Я її переконала в протилежному, і пізніше, коли вона прочитала ці книги, вона сказала, що книги, оздоблення книг абсолютно ніяк не пов'язані з самою історією. Так, вони ніби показують атмосферу, вони ніби показують персонажів, але насправді там доволі таки жорстокі є сцени, доволі таки не те, що відверті, просто моторошні сцени. Я б не сказала, що це супер підліткова історія, тому що вона підходить якраз таки для будь-якого віку. Мені також дуже дивно, коли книгарні виставляють цю серію на дитячих поличках, при тому, що навіть коли я читала, перечитувала ці історії, точніше цю історію, ці книги, я її читала у 17 років і пізніше перечитала в 25, мені було моторошно. Так, я читала в запій, я читала вдень, лише вдень, тому що читати вночі, при тому, що я трусіха, мені було реально лячно. Книги самі по собі поділені так на 5 історій, але я не змогла дочитати, точніше, я її дочитала колись, так, але в перечиті українською я не змогла її дочитати. От я завершила на половині і все. От це єдина книга, яку я не змогла дочитати, все через те, що я не змогла розлучитися з персонажами. Кожен з наших героїв має певну особливість. Локвуд, він є якраз таки власником цієї агенції Локвуд і Ко, зрозуміло. Також у нас є Джордж Кабін. Це такий певний товстячок, певний такий пиріжочок, який є мозком, який є головою цієї агенції. І наша Люсі, від якої, власне, і ведеться вся оповідь. Я також раніше думала, що буде від Локвуда, ні, від Люсі.
І якраз таки на початку книги ми бачимо, як вона потрапляє, спочатку намагається, пізніше, звісно ж, ми розуміємо, що вона потрапляє до членів цієї компанії, цього агентства. І от кожна історія у нас налічує також другорядних персонажів, і мені одразу зафіксую те, що мені дуже подобається, що не лише головні герої, але і другорядні протягом всієї серії ростуть, вони трансформуються. Одні з добрих стають більш нейтральними, інші з нейтральних переходять на передній план, вони трансформуються в такі цікаві особистості, за якими дуже цікаво спостерігати. Ну і, звісно ж, не можу не відмітити той факт, що кожен з наших головних героїв має певні особливості. Не всі діти можуть бачити, відчувати та чути привидів. Один з них бачив, інший він відчував, і третій чув. От я не пам'ятаю, хто за якими особливостями був наділений, хто за чим стояв, не буду обманювати. Але от просто Люсі їм була потрібна, аби скласти певну картинку, тому що в кожного з трьох персонажів головних з цієї агенції була своя особливість, і вони круто доповнювали один одного. У нас темний Лондон, і кожної ночі вони виходять на певні такі завдання для того, щоб, перше, знайти джерело, чому привид з'являється, друге, знайти причину. От така відкривається також певна історія різних привидів, які раніше були людьми, але яких вбили, чи вони які померли за певних обставин. І, звісно ж, відправити всіх привидів на той бік. І от сама жесть відбувається приблизно з третьої книги. Чому я кажу жесть? Тому що мало того, що в нас в кожній книзі є своя історія лячна, як я вже сказала, вони разом створюють одну єдину проблему. І от якраз таки ця єдина велика проблема, вона більш-менш набуває рис якраз таки в третій книзі. Там починають з'являтися певні такі зачіпки. П'ята книга у нас просто має скелети в шафі. І я обіцяла вам, що я не буду спойлерити. І, звісно ж, спойлерів тут не буде. От просто, до речі, щоб ви оцінили, як все тут гарненько. Так, гарненько. Для привидів, які виходять на прогулянку. Якраз таки в п'ятій книзі, яка, здається, має найбільший об'єм, це 400 сторінок разом з чим там, з словником. Вона має таку класну кінцівку, і тут такі скелети в шафі. Ну, скажу відверто, що читаючи перший раз, не змогла дочитати вдруге, ви розумієте, половина книжки все ж таки не була мною завершена, але все ж таки вважаю, що я книжку весь цикл перечитала. Вперше, коли я дочитала п'яту книгу, я була просто в шоці. Ну, по-перше, тому що мене тоді було легко здивувати, але, по-друге, навіть зараз я уявляю, який фінал всієї історії.
Це би мене здивувало і зараз. При тому, що я знаю, що там, але деталі вони ж все одно забуваються. Не можу не відмітити, наскільки динамічними є ці книги. Ти закінчуєш одну книгу, тобі хочеться одразу взяти іншу. Я не знаю, як люди читали цю серію в процесі виходу кожної книги, яка, здається, виходила раз в рік, щось таке. Зараз ми маємо можливість прочитати всі книги, і хоч були певні моментики з оздобленням якраз таки корішку п'ятої книги, тому що там картинка не дуже складалася, люди трішки скаржились на це, але все ж таки в мене хороший примірник. Навіть якби в мене був бракований примірник, я б не жалкувала на це коштів, тому що це улюблена історія, я готова просто її перечитувати, мені здається, ще раз втретє. Знову ж таки, хочу відмітити, що тут є певна любовна лінія, але вона настільки завуальована і вона настільки туманна в цьому туманному Лондоні, що прямих ось цих постільних сцен чи якихось навіть розмов немає. Тут протягом всієї історії ви можете наблюдати дуже тендітну, я б навіть сказала, симпатію, тому що десь є погляд, десь є вчинок, десь є ось такі якісь натяки. За цим дуже приємно спостерігати. І, чесно кажучи, хоч я і люблю любовні історії, але які мають, ну, адекватну кількість spicy сцен, адекватно наголошую. Все ж таки, тут мені здається, що з однієї сторони мені не вистачило цього, тому що хотілося б, щоб деякі персонажі більше розмовляли, більше були відвертими, але це все ж таки діти. Їм, здається, 15 років, щось таке, але вони пережили багато всього за своє життя. Кожен з персонажів розкривається по ходу книжки, і це дуже-дуже класно. І, як на мене, саме в цій історії саме така любовна лінія є дуже і дуже доречною. Просто ні додати, ні відняти. Те, що мені десь щось, це просто мої забаганки, але, як на мене, саме завдяки цій історії не зміщується фокус з привидів, із самої проблеми, з проблеми кожної книги та з проблеми, яка має ось ця історія, яку має ця історія. Також не можу не відмітити просто свого улюбленого персонажа. І, до речі, він чимось схожий. До речі, цей персонаж мені чимось схожий на самого Бартіміуса з трилогії, першої трилогії, яку написав автор. От, з трилогії Бартімеуса, це «Череп в банці». Чесно кажучи, коли я читала Джима Батчера від видавництва «Небо», Справа про Гаррі Дрездена. Я ловила певні фідбеки до цієї книги, тому що там також є привид, і він також такий задира з чорним гумором. Це просто мед для очей. Я обожнюю чорний гумор, я обожнюю таких персонажів. І от у нас, не скажу коли, просто будете читати, ні для кого не секрет, що з'являється череп в банці, який був певним товаришем самої Люсі, він їй певним чином допомагав відчувати привидів. Тобто вона могла поставити десь його на поличці, так, над каміном. І пізніше, коли вона ходила десь по будинку, вона могла його чути. Вони обмінювались фразочками, і коли Люсі була в якійсь небезпеці, череп починав її або попереджати, але з такими якимись жартиками, з такими «Ой, господи, ну, слава Богу, що на тебе напали», чи навпаки, Боже, як погано, що ти не померла. От, типу такого, ти такий читаєш, Боже, ну це просто прекрасно. І, певне, з усіх моя улюблена це, ну от друга, третя, певне, мої улюблені. Не знаю чому, можливо, тому що <laughs> Можливо, тому що Джонатан Страуд набрав темп, але все ж таки кожна з цих книг, вона унікальна, і я надзвичайно раджу вам цю історію. Тим паче, я думаю, що якщо ви бачите, що є окремий огляд від мене, що я роблю рідко, але, певне, зараз буду робити частіше, на цю історію, то точно вона запала мені в душу і сподобається і вам. Тут є детективні лінії, звісно ж, і мені здається, що ця історія сподобається абсолютно, абсолютно кожному з різних сторін і на будь-який вік. Якщо ви читали цю історію або ж трилогію про Бартімеуса, напишіть, якщо вам потрібен огляд. Напишіть, будь ласка, це в коментарях, мені буде дуже-дуже цікаво, які враження були у вас від цієї історії. Всім людям, яким я радила і які прочитали, хоча б спробували читати, вони казали, що це дуже класно, от, і, в принципі, були задоволені. Тому я передаю це все у вашу відповідальність, якщо раптом ви думали, що це якісь дитячі історії, щось таке підліткове, спробуйте почитати декілька книг, хоча б першу і другу. Я думаю, що так буде зрозуміло, чи потрібно вам читати наступні три. От, і ви зрозумієте, що це трішки не дитячі книги. Ну і також, якщо вам сподобалось це відео, мені буде надзвичайно приємно, якщо ви поставите йому пальчик вверх. Також натискайте на дзвіночок, на кнопочку підписатись, мені буде надзвичайно приємно, ви ж знаєте, а для каналу це дуже і дуже корисно, для його просування. От, ну а з вами була Катя Ельф. Дуже незвично, що таке коротке відео, але так, ми прощаємось, бережіть себе, рідних і Україну. І читайте лише те, що вам подобається. А ці книги я готова втретє перечитувати. Бувайте!